Ми зараз в готелі, який на цей час став резиденцією української делегації і резиденцією українського президента. Ну, власне, з вчорашньої ночі тут перебуває українська делегація і президент. Тут, вірогідно, відбудеться спілкування українського президента із західною та українською пресою по закінченні цього складного дня. Те, що можемо підтвердити, можемо дійсно підтвердити, що на 20-ту за київським часом, 20 година перша за місцевим часом, мають відбутися переговори української і американської делегацій Трампа і Зеленського, але у складі делегацій. Ну, поки що за протоколом запланована година, звісно, все може змінюватися. І потім близько години президент має говорити із європейськими лідерами, говорити телефоном, розповісти їм, ну, власне, про що вони говорили з Трампом, яка американська позиція, які, можливо, зміни української позиції, і узгоджувати із союзниками подальші кроки. Ну і далі хочу проанонсувати те, що ми чуємо і від делегації, і від дипломатичних джерел, що ці переговори, сьогоднішній день, їх просто не можна запхнути, знаєте, в жорсткі протокольні рамки, і тому можливі ще інші заходи, можливі ще інші зустрічі, можливі ще інші пункти в цій програмі, ну, які, власне, я не буду спекулювати, але американська сторона відкрита до змін цієї програми, бо і сьогоднішні переговори, і взагалі український мирний процес, ну, його, звісно, знову ж таки не можна запхнути ось які такі жорсткі протокольні рамки, коли на розмову, наприклад, виділяється лише година. Тобто очікуємо, що весь сьогоднішній день українська делегація тут, і очікуємо на спілкування з пресою по завершенні цього переговорного дня. Колеги.
Дім, а що кажуть в самих Сполучених Штатах, чого можна очікувати від переговорів цих?
Ну, дивіться, що цікаво. Здавалося б, що кілька днів до Нового року залишається, президент Трамп прилетів до своєї флоридської резиденції для того, щоб насправді ж відсвяткувати, провести цей час з родиною, провести весь час з онуками. Втім, абсолютне враження, що пам'ятаєте, скільки дедлайнів Трамп ставив до цього, і щоразу ці дедлайни не дотримувалися. Я питав людей, які з ним працювали, мені просто казали, що це його переговорний такий стиль, коли, ну, з бізнесу в нього ще пішло, коли він навіть розуміє, що дедлайни не дотримуються, втім, все одно його ставить, щоб привести переговори, ну, до якихось хоча б часових рамок. Але зараз абсолютно серйозно чую від американської сторони, від дипломатичних джерел, що Трамп дуже налаштований отримати результати, причому не тільки по Україні, найближчим часом. Дійсно, до Нового року він хоче певних кроків. Ну і є у нього ще один дедлайн – це закінчення січня, коли його можна ще номінувати на Нобелівську премію 26-го року. Саме тому сьогодні тут Зеленський, саме тому завтра тут в Мар-а-Лаго будуть переговори його з Ізраїльським прем'єром Нетаньяху, і саме тому Трамп дуже прискорює події. Він особисто хоче хоча б якихось рішень. Тобто не йдеться, зрозуміло, про підписання певних документів, не йдеться, зрозуміло, про якісь фінальні домовленості, втім, хоча б внутрішні домовленості. І по сектору Газа завтра буде розмова, ну і по Україні він хотів би досягти. Щодо української позиції, президент вже говорив, що на 90% готовий план з 20 пунктів, але ну коли відбувалися контакти, те, що теж чую від дипломатичних джерел, коли відбувалися контакти між українськими та американськими переговірниками, наприклад, між Умєровим і Вітковим і Кушнером, було принципове рішення, рішення, яке, в принципі, дипломати вважають правильним, питання, які, можливо, викликають проблеми під час обговорення, виносити за дужки і рухатися далі. Ну і ось таким чином змогли вийти на ці 90%. Коли, в принципі, є спільна позиція, і американські дипломатичні джерела кажуть, що переговори проходять добре з Україною, але лишаються ті самі 10% складних питань, принципових питань, те, що для України називається червоні лінії. І ось саме ці 10%, що стосується гарантій безпеки, що стосується питання територій, те, що виносили за дужки, якраз треба проговорити очі в очі Зеленському і Трампу. Ну, зокрема, те, що я чую від американських, знову ж таки, дипломатичних джерел, та ідея, яка з'явилася у Віткова стосовно, пам'ятаєте, він говорив, чи то trade zone, тобто свободна економічна зона, чи то свободна торгова зона, там різні є варіанти перекладу. Виникали питання, ну а хто цю зону контролює? І ось зараз чую з дипломатичних джерел, що Україна наполягає, щоб там були українські адміністрації, щоб там були українські суди, щоб там була українська поліція, щоб лінія фронту все ж таки залишилася лінією розділу, навіть якщо Україна і, ну, погоджується на частину плану Віткова стосовно цієї зони. Тобто, по великому рахунку, ось всі ці питання, і територіальне, але не в плані поступок територіями, а в плані знаходження формату, і питання гарантій безпеки, і український президент хоче порушити питання післявоєнного відновлення. Про це будуть говорити сьогодні. Що цікаво, американська адміністрація натякає, знову ж таки, чую це від джерел, вони кажуть, що той шанс, який ми даємо вам зараз, це величезний шанс, не загубіть його, не втратьте, хоча б тому, що гарантії безпеки ми готові станом на зараз дати не просто на словах, як був Будапешт, а дати законодавчі. Ну і ось, власне, про все це говоритимуть найближчими годинами. Ну і знову ж таки о 20-й за Києвом ця зустріч має розпочатися. Колеги, Київ.
Дмитре, дуже дякую тобі за інформацію. З останніми новинами зі США був наш спецкор Дмитро Анопченко.